Комп'ютерний клас доступний для користування всім, хто цього потребує. Ужгородський Ротарі клуб спільно з колегами з Угорщини реалізували благодійний проект, в рамках якого відкрили сучасну кімнату, оснащену необхідними гаджетами.
Ми ходили по закладах, де проживають внутрішньо переміщені особи, і всі ці от запити були саме про планшети. Такий кабінет, мені вважаю, ну, комп'ютерний клас, кабінет потрібний, тому що людина може пройти, зайти. Тут завжди затишно, завжди тепло, тут завжди є інтернет, світло, і це буде безкоштовно.
Цей проєкт був спі- був спільним проєктом з угорським ротарі-клубом Данубія Чуюш Палош, які профінансували придбання цих планшетів, комп'ютерної техніки. Ця ідея заключається в тому, що багато діточок, які В П О, які в нас в Ужгороді, в Закарпатті, знаходячись, тримають контакт зі своїми школами, які знаходяться на багато тисяч кілометрів від нас. Завдяки цим гаджетам, комп'ютерам вони будуть зма- мати змогу безкоштовно користуватися ними, безкоштовно користуватися Wi-Fi, інтернетом, цим класом.
Комп'ютерний клас відкрили у приміщенні Карпатського університету імені Августина Волошина. Відвідувати його матимуть змогу всі внутрішньо переміщені особи, зокрема школярі та студенти, яким необхідно підтримувати зв'язок з навчальними закладами за сотні кілометрів від Ужгорода. Скористатися безкоштовними комп'ютерами та планшетами зможуть і студенти та ужгородці, які навчаються в місті.
Кабінет знаходиться на першому поверсі. Весь час буде доступ до цього кабінету, що дасть можливість будь-якому бажаючому, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, підійти і використовувати дану комп'ютерну техніку.
На цьому благодійний проект не завершують, клас планують доукомплектовувати додатковою технікою. Разом з цим представники ротарі-клубу наголошують, такі ініціативи нині вкрай необхідні, позаяк підтримка вимушених переселенців повинна продовжуватись.